Я вітаю вас, дорогі радіослухачі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді – сходи. А від доморядників вимагається, щоб кожен виявився вірним, читаємо в Слові Божому. Більшого щастя немає, ніж бути вірним. Вірним Богу, вірним дружині, чоловікові, дітям. О, скільки сьогодні на землі сліз, горя та мук, тому що знехтована вірність. Господь дав пряме повеління батькам, як доморядникам сім'ї. Що ми чули і знаємо, і що наші батьки розповідали нам, не утаїмо від їхніх дітей, будемо звіщати майбутнім поколінням славу Господню, силу Його та чудеса, які Він учинив. Бо Він установив свідоцтво своє Якові і поклав закон в Ізраїлі, про який наказав він нашим батькам, щоб вони переказали дітям своїм, щоб на Бога покладали надію свою, не забували діл Божих і виконували заповіді Його. Читаємо в Псалмі. Настав юнака на початку шляху його, бо він не зверне з нього, коли і постаріє, записано в притчах. Хтось сказав, дайте нам дітей ваших до п'яти років, а тоді заберіть назад, вони вже не будуть ваші. Деякі батьки кажуть, нехай дитина підросте, вона сама все зрозуміє, збагне, навчиться, я почну його виховувати, коли йому буде десь десять-дванадцять років. О, дорогий батьку, ти став на дорогу з обмеженою видимістю. Пам'ятай, ти вже запізнився. Але запізнення має різні значення. Одне, якщо ти запізнився на поїзд чи літак, немає проблем, інший буде. Але коли ти запізнився у часі, в процесі, ти запізнився назавжди. Одна молода пара принесла народжене немовля до церкви. Я хочу, щоб помолилися за благословіння моєї дитини. Їй декілька днів від народження, сказала мама. А коли ви дійшли такої думки, батьки? Запитав пастор. Декілька днів тому назад, коли народився хлопчик. О, дорогі батьки, сказав пастор, ви запізнилися рівно на дев'ять місяців. Коли дитина була в утробі матері, треба було молитися за неї. Ангел Господній сказав жінці Маноє, отже, не пий вина і п'янкого напою, і не їж нічого нечисто, бо дитя це буде назореєм Божим, і від утроби аж до дня смерті своєї. Як важливо святе зачаття від святих батьків, вагітність, захищена молитвами, народженням та вихованням. Найважливішою проблемою сім'ї є виховання. Воно займає чільне місце. У книзі суддів читаємо, що коли весь народ відійшов до батьків своїх, то повстав після них другий рід, який не знав Бога. Що сталося? Яка трагедія? Як це діти не знали Господа? Поки батьки були зайняті придбанням землі, діти залишались без уваги. Батькам було не до них.
І сказав Ісус Навин священникам, що тримали ковчег Господній посеред Йордану, щоб вони узяли каміння, де стояли їхні ноги, і поставили їх у Галгалі. І сказав синам Ізраїлевим: коли запитають у майбутньому сини ваші батьків своїх, що означають ці камені, то скажіть синам вашим, що Бог чудо звершив, Ізраїль перейшов Йордан по суші. Діти дуже сприйнятливі до всього, дитячі душі немов чисті листочки, не спокушені, не заплямовані. Діти дуже швидко вбирають все, що бачать і чого навчаються. Батьки, займіть своє місце священника в домі, не дозволяйте, щоб випадкові зв'язки вплинули на ваше потомство. Не будьте недбалими у будівництві вашого дому. Сім'я – це ваше щастя, ваша насолода. Діти швидко навчаються всього, і доброго, і поганого. У дитячих душах заховано багато різних запитань. Вони надто допитливі та уважні. Одного разу ми з дружиною розмовляли про велику гору, з якої багато років тому сталося виверження вулкана. Вчені передбачали, що, можливо, виверження повториться. Увечері, коли вся сім'я зібралась на молитву перед сном, діти по черзі молились на збудову. Моя шестилітня донька, склавши ручки, молила Господа про спасіння. «Боже, — говорила вона, — благослови цю велику гору, щоб вона не розвалилась». Це діти. Не дозволяй, щоб вулиця втручалася у душі твоїх дітей. Якщо в маленьких храминках створюється вакуум, його спробують заповнити. Древній змій приготував на цей рахунок щось із своїх арсеналів. Він не запізниться, якщо ти увімкнеш зелене світло. Не змикай очей своїх, стій насторожі. Батьки, пам'ятайте, ви п'яте живе Євангеліє, зробіть дім вас із скла. У ваших синів, коли вони підростатимуть, буде дуже багато запитань. Іноді вони соромляться задавати їх своїм батькам. Тоді ви, батьки, зробіть крок назустріч юнакові. Сердечно помолившись, відшукайте потаємну струну в душі сина, і він з юнацьких років знатиме, що йому можна, а що ні. Йосифові було лише сімнадцять років, коли продали його в Єгипет. Але страх Божий та настанови Якова, батька його, були з ним. Полонений без нагляду батька, він лишився наодинці з звабливою жінкою Потіфара, та не переступив межу гріха, залишився чистим, хоч потрапив за грати. Милостивий Бог до вірних дітей своїх підняв його з тюрми до вищого п'єдесталу і поставив другим після фараона усьому царстві єгипетському. Батько, не стій осторонь, не знімай з себе відповідальності за виховання дітей, не перекладай це на дружину, церкву, школу, суспільство. Одного дня, а він не за горами, уже дорослий син попросить тебе, батько, і скаже матері своїй: візьми мені жінку з дочок філістимських. Синочку, любий, скаже батько, нахмуривши брови, хіба немає жінок серед братів твоїх усьому народі твоєму?
І відповів Самсон: її візьми мені, тому що вона мені сподобалась, сподобалась. Багато спокус приходить через очі. Помажте свої очі Господнім єлеєм, батьку та мати, і не забудьте піднімати їх до гір, звідки приходить допомога. Якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Око – світильник тіла. О, скільки проблем, гріха та сліз приходить через очі. Протягом усієї історії людства очі приносили людям успіх, благословіння або ж навпаки, розчарування, втрату і нарешті смерть. Не задивляйтеся навколо, як Асаф, і не будуть слизькими дороги ваші. Дорогі батьки, ваше життя – це сівба, а життя дітей ваших – це жнива. Залишіть після себе гідну заміну. Нехай Бог благословить вас, любі друзі, зрозуміти цю істину і жити по Слову Божому. Амінь.
Благословена той дім, в котрім Христа пізнали, де він всім друг і радість, і любов. Серця блажені, що його прийняли, і він до них господарем війшов. Благословено той дім, де Бог усе у всьому, благословен, бо в нім премудрість і любов. Неправда й зло гнізда не звиють в ньому, бо на його дверях святого Агнця кров. Благословен, благословен, благословен той дім. Благословена той дім, де старість поважають, шанують кволих дідусів, бабусь, де слави Господа та істини шукають і не бажають прикрощів комусь. Благословена той дім, в котрім батьків пошані, а п'ята Божа заповідь в серцях. Шануй батьків, бо в цьому шануванні щасливе Буде твій життєвий шлях. Благословен, благословен, благословен той дім.